Марина та Сергій Дяченки. Уривок казки "Зелений заєць закоханий у капусту". Жив собі один заєць, який дуже любив капусту. Не тому, що був увесь час голодний. Ні, йому просто здалося, що капустяна голова схожа на велику зелену троянду. Щовечора він приходив на капустяне поле, але не просто щоб поїсти, а щоб помилуватися і помріяти. З'їсть один однесенький листочок, не більше, і подивиться на зірки. Потім з'їсть іще один листочок і понюхає нічне повітря. Потім ще один листочок і замислиться. І так добре йому мріялося, що до ранку на капустяному полі залишалися тільки качани.